9 лютого на позачерговій сесії міської ради депутати підтримали звернення до голови Національної поліції та голови Атестаційної апеляційної комісії Західного регіону. У зверненні народні обранці просили переглянути результати атестації правоохоронців міста. Того ж дня рішення було опубліковане на сайті міської ради, однак у дещо іншій редакції в порівнянні з проектом, який був підтриманий. У тексті з'явився новий абзац наступного змісту. Атестаційна комісія, до складу якої увійшли представники від громадськості міста, що не є лідерами громадської думки та не користуються авторитетом серед кам'янчан, позбавила права працювати у правоохоронних органах багатьох справжніх фахівців, відданих своїй справі.
І нас дуже сильно здивувало, коли ми побачили ту різницю між тим проектом і тим, що дійсно було вже прийнято. Там звучали вже конкретні звинувачення, що ті представники громадськості від Кам'янця-Подільського не користуються авторитетом в місті, хоча відбір був проведений доволі таки ретельно і дуже було багато претендентів на, скажімо так, на займання тих посад. Хочу зауважити, що серед тих людей, які є членами комісії, є фахові юристи, є люди, які займалися, скажімо так, державним управлінням, мають певний стаж. В приватній розмові з деякими депутатами вони також обурюються, тому що реально вони за той проект, за то звернення, яке в кінцевому варіанті, вони б і навіть не голосували.
Натомість секретар міськради Дмитро Васильянов вважає, що такі корективи не могли нікого образити і є цілком законними.
Сама по собі, я так зрозумів, ідеологія цього внесення одного речення була пов'язана з тим, що Хмельницька область є третьою в процесі реформування поліції. І виникло питання, а хто ж представляє громаду міста, як вона обирається. І для того, щоб все ж таки цей процес проходив більш прозоро, все ж таки треба було, щоб громада міста хоч знала, хто має представляти в цій атестаційній комісії громаду міста. Там не названі прізвища, там ніхто нікого не образив.
Ну, але є лише 4 особи, які з нашого міста є членами атестаційних комісій.
Їх ніхто не назвав. В жодному випадку.
Ну, але апріорі мова йде про них.
Апріорі мова йде взагалі, після нас йдуть ще області. Тому вибір представників від громади має бути прозорим.
Чому, власне, проект рішення і саме рішення в текстовому формулюванні мали різні корективи, тобто різні редакції, що, в принципі, не дозволено законом, оскільки там семантика самого рішення могла дійсно змінитися і кардинально вплинути на рішення того чи іншого депутата.
Можливо, ви маєте якусь рацію, але я думаю, що під час обговорення цього питання не було ніяких змін, ніяких доповнень, нічого такого не було. І по великому рахунку це звернення написано, там теж знов-таки додали тільки одне єдине речення, і яке можна трактувати одне єдине. Атестаційна комісія, будь ласка, вибирайте більш прозоро представників від громади. Все, якщо по-другому говорити. Там немає нічого поганого.
Ну, але це ж не допускається згідно чинного законодавства.
Для редакційної комісії може бути.
Для редакційної комісії, тобто внесення правок як розділових знаків, граматичних, стилістичних різних аспектів, але не зміни самої структури і змістового навантаження.
А суть звернення ж не змістове навантаження не помінялося.
Ну, це абзац, який дійсно має таку якусь інформаційну вагу. Він нібито і вписується в загальний контекст, але
В загальний контекст вписується, тому
натомість він як абзац має своє смислове навантаження. Тобто це інша думка зовсім, якої міг не підтримувати один із депутатів.
спірне питання. Я не бачу катастрофи, не бачу в цьому щось такого аж надзвичайного.
На вашу думку, все згідно букви закону відбулося?
На мою думку, ми нікого не образили. Єдине, що це звернення було направлено з метою при виборі представників громади бути все ж таки більш прозорим. Все.
Член редакційної комісії Світлана Старченко каже, що сама не бачила остаточної редакції документу. Громадськими авторитетами, на її думку, є депутати міськради, а букви закону редакційна група не переступала.
Я дала свої пропозиції, кінцевий результат я не бачила. Я дала свої пропозиції, кожен дав свої пропозиції і подивились, так що зараз поїду подивлюсь.
Я можу вам зачитати, але є
Ні, мені треба подивитися, що ви мені читаєте. Я поїду в міську раду, поїду.
Ну, на сайті міської ради воно вже є.
Ну, то так що.
Цей абзац стосувався, власне, представників Кам'янця-Подільського.
По-друге,
Їх було 4 всього.
а депутати – це представники громадськості?
Депутати? Ну, це народні обранці.
Це народні обранці, це от вони авторитети, раз за них проголосували. Були серед членів комісії ті, що йшли в депутати, але їх не підтримали. Були?
Дайте подумаю, були. Були, так.
А чого ж не пройшли? Я на сесії задала питання, чи, наприклад, на сьогоднішній момент депутати – це представники громадськості, от вони тільки пройшли.
Суб'єктивно.
Їм довірили свої голоси виборці. Вони лідери громадської думки, авторитетні на своїх мікрорайонах, правильно? Чого ні одного з них там не було? Скажіть, будь ласка.
Ну, це ваша думка.
Ні, да, це моя думка, я запитала на сесії.
Оскільки так само, оскільки це зовсім інша процедурність, відповідно, ті самі депутати могли подавати заяву, проходити тестування, проходити співбесіду і бути членами комісії. Якщо вони не захотіли цього робити, відповідно, вони не мають апріорі права заявляти про те, що вони є авторитетами, а хтось не є. Це дуже суб'єктивне твердження, як на мене.
Ні, кожен, звичайно, кожен має свою думку. Кожен має свою думку.
Звісно. Але ж виносити в рішення сесії міської ради цю думку, я гадаю, це не дуже етично і коректно.
Дивіться, депутати подивляться, які там зміни внести. Вони мають право внести ще корективи, вони мають право, там же ж прийдуть, подивляться всі представники, всі голови фракцій.
Ну, але це ж рішення, воно вже опубліковане, воно вже вступило в законну силу.
Ну, значить, внесуть зміни.
Тобто ви гадаєте, що це було в міру ваших повноважень, і ви не переступили букву закону, вносячи отакі додаткові відомості до рішення?
І це ж не остаточне рішення. Кожен може прийти і так само прийти, принести, внести зміни.
Ні, ну як не остаточно? Рішення вже проголосоване. Рішення набуває силу після оприлюднення, коли воно вже було підтримане загальною більшістю.
Ну, я вчора була в Хмельницькому цілий день на нараді, то я зараз поїду подивлюсь.
Ну, сесія була у вівторок, сьогодні п'ятниця, відповідно, рішення вже вступило в силу. Як воно було опубліковано? Опубліковано воно було ще у вівторок так само, на сайті міської ради. Відповідно, воно вступило в силу. Але вже з правками, яких не було в проекті. Депутати беруть проект в руки для того, щоб ознайомитися з ним, чи вони його підтримують, чи не підтримують. Після цього депутати голосують, підтримують, а текст змінюється.
Можуть взяти це звернення, винести зараз буде чергова сесія, сказати, шановні, не, тут внесені зміни, за які ми не хочемо, чи ми зможемо відізвати його, чи ще щось.
Відомо, що в доктрині вітчизняного права існує поняття, що держслужбовці можуть керуватися і діяти лише в межах і в спосіб, передбачений законом. Коли вносили оці додаткові відомості, воно законом не передбачено. Можливо, якимось там нормативним актом керувалася редакційна комісія. Я хотів дізнатися, яким, оскільки дехто вважає, що це перебільшення.
Давайте дехто, кушехо, давайте я поїду в міську раду, подивлюся на кінцевий результат цього рішення. І давайте скажіть, які голови фракції, хто не задоволений. Хай присилають своїх представників редакційну комісію.
Ми, порадившися в нашому комітеті вчорашньому, вирішили написати заяву в міліцію щодо вони перевірили факт, скажімо так, зловживання посадовими особами міської ради. Тому хай поліція дасть якусь свою оцінку даним діям.
З тим самим успіхом представники міської влади можуть змінити будь-яке підтримане радою рішення і назвати це корективами редакційної комісії. То чи мають тоді вагу голоси народних обранців? Законність цих дій наразі вивчають правоохоронні органи. Незабаром дізнаємося, яку оцінку вони дадуть діям членів комісії.